Зі снами у мене ніколи не було все в порядку. Постійні повторювані однакові кошмари ще з тих пір, як мені було чотири роки. Перший у житті сонний параліч, у якому демон імітував голос мого папи, після чого пройшов до мене крізь стіну із чиєюсь головою у руках. Хто ж знав тоді, що образ моїх найрідніших людей ще часто буде експлуатований моєю жорстокою підсвідомістю. Безкінечні кошмарні слайд-шоу із жахаючими істотами щоразу, коли я заплющувала очі перед сном у період із семи до чотирнадцяти років. Потім змиріння зі своїм паскудним положенням і тотальне безсоння. День, два, три, місяць. З перервами на мікросон, звісно, але то вже як вийде. Щоденні багатосерійні сонні паралічі, з яких неможливо вибратися. Ну, знаєте, такі, де ти в якийсь момент думаєш, що ти нарешті прокинувся, тянешся кулаком до стіни, щоб постукати і позвати когось із рідних, щоб вони остаточно тебе розбудили і врятували від твого кошмару, але не встигає долетіти твій кулак до стіни, як його ловить демон і з посмішкою шепоче тобі на вухо, що ти досі знаходишся тут. От ви тільки не думайте зараз, що я якась ненормальна. У мене, звісно, є деякі біди з башкою, які передались мені від родичів по папиній лінії, але ви скажіть мені чесно, ну в кого їх немає? Ну, я думаю, що вони є в усіх. Але в мене з часом виявилося, що от, окрім оцих от, ну, прикольчиків, наявні конкретні проблеми зі щитовидкою, безпосередньо із гормонами Т Т Г та Т чотири. Чесно, не шарю я в цьому, але якщо у когось із вас є щось із того, що я раніше описала, і також до цього додається якась млявість, там, слабкість і тому подібні неприємні симптоми, то я б радила відвідати ендокринолога. Лишнім точно не буде. Усе життя я істерично боялася настання ночі, оскільки вона включала у себе все найгірше – темряву, безсоння, а у випадку, якщо заснути нарешті вийде, то кошмарні сни або сонні паралічі на вибір. Та рофлю я, звісно, ніхто ніякого вибору мені не надавав, це був суцільний рандом. Дійшло все до того, що мені в якийсь момент стало легше не спати по декілька діб підряд і уже потім дозволяти собі виробитися від знесилення, замість того, щоб примушувати засинати себе по графіку. І я, як людина із подібним способом життя, який я ні в якому випадку нікому не рекомендую і не раджу, можу із точністю заявити, що dreamcore – це не просто інтернет-естетика, а фактично абсолютно реальний стан для людей, які мають схожі зі мною, навіть не знаю, як це назвати, проблеми, незручності, особливості, ну, у будь-якому випадку називайте це як хочете, але так чи інакше це є частиною мого життя, від якої, як би б я не хотіла, я не можу позбавитись, тому мені залишається її лише прийняти або навіть постаратись якимось чином романтизувати. Галюни, дереалізація, тошнота і запаморочення – це абсолютно стандартний набір людини, яка проживає таке життя. Тому у даному відео я не буду навіть намагатися придавати усім цим моментам якогось особливого значення і акцентувати на них увагу. При підготовці і зборі матеріалів до цього ролику мене здивувало те, наскільки по-різному митці демонструють своє бачення dreamcore. І спершу мені хотілося зробити все набагато простіше – зібрати усі фільми і матеріали по запиту dreamcore і розповісти тут про них, так би мовити, перечисляючи усе це добро через кому. Бо навіщо запарюватися, якщо все можна зробити набагато простіше, правда? Але коли я почала переглядати фільми у жанрі dreamcore із цього списку, які я не бачила раніше, аби якось доповнити цей сценарій і зробити відео більш інформативним, то зрозуміла, що деякі з них виглядають зовсім не так, як я звикла сприймати цю естетику. Тому сьогодні я братиму вас не кількістю, а якістю і розповім лише про ті фільми, які, на мою думку, найбільше наближені до справжньої естетики dreamcore. Ладно, не до справжньої естетики dreamcore, а до мого суб'єктивного бачення цієї естетики. Окей? Окей. Також це будуть не лише фільми, а також кліпи, музика, там і навіть деякі серії особливі із конкретних серіалів. Ну, ви зрозуміло, поїхали. Ну я вже і так дуже сильно відтягнула зі вступом, тому... Едвард Руки-ножиці. Пробачте мені усі ті, для кого цей фільм був надто очевидною позицією у цьому списку, оскільки я не могла про нього не згадати у цьому відео, оскільки, як на мене, це справжній шедевр у своєму жанрі. Я дивилася цей фільм позаминулого літа ближче до світанку на третю добу без сну, поки займалася кастомізацією, після чого о сьомій ранку пішла готувати сирну запіканку у горщику. Я справді не знаю, для чого вам ця інформація, але, як на мене, є щось особливе у тому, щоб дивитися подібні фільми у такому стані. Різнокольорові домівки, моя улюблена стилістика стімпанку і максимально добрий милий сюжет. Я так люблю подібні милі невинні фільми, які більше нагадують дитячі казки, де немає ніяких огидних і відвертих сцен, а драматизм доноситься за допомогою поступового розкриття глибинних переживань та проблем героїв. Особливо сильно мене вразила гра із контрастами у цьому фільмі. Я загалом дуже сильно люблю контрасти у будь-якій творчості. Спокійні і розмірені куплети у піснях, які перериваються драйвовими приспівами, гітарним соло або навіть скрімом.
Conversion software version seven point oh.
Now, somewhere between the sacred silence, sacred silence.
Гра чорного та білого у одязі, високий та низький, товстий та тонкий, кислий із солодким, гаряча кава із морозивом, яке тільки-но дістали із морозильної камери. Так, мої зуби від цього страждають, але мені дуже подобається цей тандем. Тьмяний і гнітючий монохромний світ головного героя протиставляється яскравому і різнокольоровому світу містечка, над яким він проживає. Я кажу над, тому що Едвард Руки-ножиці, хоч і був жителем цього містечка, він все рівно проживав на його окраїні трішки вище за інших жителів цього містечка. Таким чином, режисер нібито протиставляє їх як два різних світи. Світ яскравої, лицемірної, різнокольорової радості та прихованої жорстокості у переміжку із чисто людською корисливістю та світ монохромної, на перший погляд такої тьмяної, але абсолютно щирої, в деякій мірі дитячої наївності та любові, яку втілює цей самий Едвард. Найжорстокіші моменти у цьому фільмі показались би вам найневиннішими у якомусь іншому, але емпатів вони все рівно змусять заплакати. За це я і люблю цей фільм. Ну а ще ви точно отримаєте справжню естетичну насолоду від усіх цих вилизаних ідеальних лімінальних просторів, з яких складається життя у цьому вигаданому містечку. Шоу Трумена. Шоу Трумена стало для мене фактично продовженням фільму «Едвард Руки-ножиці». І байдуже, що події цих двох фільмів відбуваються в абсолютно різних світах за абсолютно різних обставин. У саме ядро сюжету і головного героя закладені подібні риси. Герой Трумена такий самий невинний, наївний і відкритий до світу. Він той, на кого у сучасній реальності мало хто захоче рівнятися, але точно буде умілятися. Трумен, що з англійської мови перекладається як справжня людина, насправді нічого спільного зі справжністю і не має. Хоч він і являється реальним, усе його життя, на відміну від цього, не більше, ніж жалюгідна імітація цієї самої реальності. І окей, ще припустимо, можна було би змиритися із тим, що той дощ, який починає йти прямісінько у ті моменти, коли тобі стає особливо сумно, не справжній. Але як щодо людей? Найближчих і найрідніших, тих, кого ти з дитинства називав мамою і татом, тих, у кого ти закохувався і з ким врешті-решт прийняв рішення побудувати сім'ю, тих, кого ти ніби уже цілу вічність називаєш найкращими друзями, з ким пройшов крізь вогонь та воду, і тих, кого ти по-справжньому втрачав, через кого отримав душевні рани і навіть психологічні травми. Хіба можна повірити у те, що усе це було несправжнім, тим часом як ти Переживав реальні емоції та переживання. Твої втрати та здобутки, твої радості та нещастя – усе це не існує, але чи можна вибратися із місця, центром якого ти являєшся? Зі світу, який існував ніби завдяки тобі, але точно не для тебе. Де все таке вилизане і до абсурдності реалістичне, але одночасно із цим абсолютно несправжнє. Коротше, ось цих два фільми, про які я тільки що розповіла, це, так би мовити, основа і ґрунт, на якому тримається увесь dreamcore. Те, про що я буду розповідати далі, звісно, також прикольне, але має свої нюанси. Віваріум. Тут у вас уже не вийде проникнутися справжньою канонічною дрімкорною естетикою зі старих фільмів, режисери яких не мали за мету саме демонстрацію цієї естетики, а просто творили щось із власного бачення. Фільм «Віваріум» є цілеспрямованим втіленням дрімкору у його чистому вигляді. Лімінальні простори будуть знаходитися на екрані фактично постійно, на штучності походження ландшафтів яких і робитиметься акцент. Тут вам і персонажі з ефектом моторошної зловісної долини, які протиставляються звичайним людям, таким самим, як і ми із вами, які не знають, як і не зможуть нічого вдіяти із цими, на перший погляд, не такими і лякаючими, і кремезними людиноподібними істотами. Середньостатистичний чоловік без вираженої тілобудови, який представиться вашим рієлтором у костюмчику і галстуку з невимушеною псевдоприємною натягнутою посмішкою, розповість вам про усі зручності та переваги будинку, в який вам неодмінно варто заселитися. А після стандартного огляду надасть вам бонус і сяде у своє стандартне авто, яке відвезе його назад у стандартний кабінет зі своїм стандартним столом, за яким він знову займе своє стандартне положення на даному кріслі. Ну, все як по скрипту. І від цієї тошнотної правильності не по собі стане не тільки вам, але й героям фільму, які далеко не одразу зрозуміють, яким чином вони перемістилися зі своєї реальності у безкінечну повторювану симуляцію нашого світу,
Це тупо не шутки. Я потерявся на станції Майдана Незалежності. Я вже третій раз отак проходжу. Клянусь, я не знаю, як отсюда вибратись.
у якому вони опинилися не просто так, а з певним конкретним призначенням, виконувати яке їм, звісно, не дуже захочеться, але іншого вибору у них просто немає. Питання лише в тому, чи вдасться їм звідти вибратися, і якщо вдасться, то якою ціною? Хоч Віваріум не мав якихось прямо таки страшних моментів, які ми з вами звикли бачити у більшості фільмів жахів, тут, здається, навіть крові не було. Та що там крові? Мене фільм зачепив взагалі не тим, про що він був, ну, точніше, не напряму своїм сюжетом.
Він в деякій мірі довів мене до справжньої екзистенційної кризи, особливо думками про те, що моє життя через штучно створені у ньому обмеження не сильно відрізняється від того, як вимушені були жити герої цього фільму. Від гнітючих думок після перегляду Віваріуму мені було відійти ще важче, ніж навіть після деяких книжок. Якесь таке нереальне відчуття пустоти. Я навіть не знаю чому, тому що, здається, він не мав на меті мене як глядача до подібного стану довести. Але, ну, якось так вийшло, що після перегляду цього фільму мені вкотре не хотілося продовжувати жити. Тому не будьте як я, і якщо будете дивитися цей фільм, то сідайте за перегляд з якимось позитивним і рафляним настроєм. У мене тут ще величезний список із фільмами, які косять під dreamcore і про які пишуть на Reddit та в інших усіляких обговореннях, але, чесно кажучи, моєму баченню цієї естетики вони взагалі не відповідають. Так-так, знову ж таки, я no name, і хто я взагалі така, щоб щось в цьому питанні вирішувати і тим більше нав'язувати вам. Але, по-перше, я не нав'язую, по-друге, давайте от чимось в мене пульнемо. Сподіваюсь, ви задоволені тепер. Але я можу трішки в деякій мірі аргументувати і пояснити свою таку позицію. У моєму розумінні dreamcore – це щось таке чисте, невинне і по-справжньому дитяче. Щось, що відсилає нас до того, яким сприймався цей світ у далекому дитинстві. Дитяче світосприйняття – це, очевидно, не лише радість, наївність та рожеві поні. У тому то і суть, що діти можуть відчувати та проживати усі ті ж самі емоції, що й дорослі, але викликані вони будуть чимось іншим, і сам хід думок та страхи будуть іншими. Що я маю на увазі? Пояснюю. Наприклад, усі ми з дитинства прекрасно знаємо, що гуляти пізно ввечері небезпечно. Але от сам хід думок з приводу того, чому це небезпечно, буде відрізнятися. Коли я була зовсім маленька, то думала, що ті погані люди, про які говорять мої батьки, це просто хтось, хто може мене якось вдарити або навіть вбити.
Monster kill!
Так, я розуміла, що подібне може статися, але я не до кінця усвідомлювала, наскільки жахливо може відбуватися сам цей процес. У моїй голові це було інформацією із розряду такої, яка кріпово підсвічується червоним кольором і наганяє такий собі зловісний, незрозумілий жах. Ця ситуація виглядала у моїй фантазії приблизно так само, як лисичка із казочки про колобка, яка в кінці його проковтнула. Ну і баба Яга, яка викрадала дітей, де сам момент із викраденням уже був вершиною мого страху. Зараз же, після того, як я виросла і усвідомила те, наскільки вивернуто жорстокими бувають люди, і зрозуміла, яким чином відбуваються усі ці страшні ситуації, і що частіше за все керує тими, хто це чинить, уся містичність і загадковість Навколо цього застереження пішла на задній план. Залишилась лише сувора реальність, яка виявилась набагато страшнішою за будь-які дитячі страшилочки. Тобто так, dreamcore не є абсолютно комфортним і безпечним для тебе місцем, але ти можеш хоча б бути упевненим, що усі небезпеки, які там є, не будуть пов'язані зі збоченим і розбаченим світом дорослих людей. Увесь цей час я говорила дуже завуальовано, але сподіваюся, що ті, кому треба, мене зрозуміли. А для тих, хто мене не зрозумів, я коротко резюмую усе вище сказане, описуючи ті деталі із фільмів, які мені не захотілося сьогодні включати у список дрімкорних. У більшості тих фільмів, які я переглянула для сьогоднішнього відео, є, так би мовити, щось по-справжньому брудне і навіть в деякій мірі огидне і неприйнятне для світу дрімкору. Наприклад, нагота і перебільшена відвертість. Я вважаю, що безперервні і залишені будь-якої цензури і тим більше усілякого сенсу сцени вісімнадцять плюс а, не мають нічого спільного з наївним і невинним світом дитячого дрімкору. І хоч цій естетиці притаманні усілякі лякаючі деталі, які включають у себе навіть людські органи, це все рівно не розглядається у контексті чогось кексуального. Я розумію, що деяких із вас подібний опис навпаки міг зацікавити більше. І деяким із вас, знову ж таки, набагато більше хотілося б ознайомитися саме з тими фільмами, про які я принципово відмовляюся розповідати у сьогоднішньому відео. Чисто тому, що це не має нічого спільного із сьогоднішньою естетикою. Але хто сказав, що я не розповім про них загалом? Звісно ж розповім, але в якомусь наступному відео, в якому я буду розповідати про якусь зовсім іншу естетику. А зараз я хочу поділитися із вами тим, через що я вперше у житті закохалася у естетику дрімкору. І, можливо, ви зі мною не погодитесь, але, як на мене, це набагато цікавіше, аніж безперервне тикання у екран оголеними пісями, сісями і так далі. Тим, кого у фільмах та серіалах зазвичай цікавлять саме подібні елементи та сцени, можу порадити одразу йти і шукати контент на відповідних сайтах.
You, buddy, what's your name? Stan. Stan.
Містер Робот. Серіал, до якого я повертаюся щоразу у ті періоди життя, коли мені хочеться його остаточно закінчити. Серіал, який краще всього сприймається на третій день без сну і у часи тривалої ізоляції від усього живого. Ну і як би це іронічно не звучало, серіал, який я уже купу разів починала дивитися, але жодного разу не додивилась до кінця. Я навіть не знаю, чим він закінчується. По більшій мірі я починаю його дивитися щоразу з самого початку, для того, щоб потім особливо посмакувати однією єдиною серією, яка доставляє мені неймовірний, от прямо таки кайф. Сам сюжет я переказувати не буду, тому що ми з вами зібралися сьогодні не для цього, а для того, аби обговорити все, що так чи інакше пов'язане із естетикою дрімкору.
І, чесно кажучи, мене дивує те, що я жодного разу не зустрічала цього серіалу у якихось добірках, посвячених цій естетиці. І це дуже дивно. Бо, як на мене, він своєю загальною атмосферою та окремими сценами ідеально потрапляє у саме ядро цієї естетики. От лише погляньте на ці кадри, загальна атмосфера та кольорова гамма, гіперболізовані вилизані образи щасливої сім'ї з типових американських сіткомів, де на будь-яку твою репліку буде вмикатися закадровий сміх.
Регіт. Це брехня.
Іноді брехня корисна. Іноді вона захищає.
А іноді допомагає зійти з ***ству.
І де будь-яка ситуація, навіть якась відверта жорстокість і ультра буде пропущена через призму яскравих фарб, натягнутих посмішок і лицемірної няшності.
Бери його за черевики.
Прошу вас, джентльмени, за щиколотки. Ці черевики від Феррагамо.
А щоразу, коли ти будеш намагатися набрати повітря у груди, щоб закричати на повну,
Я тут єдиний не... Тря...
тебе будуть запікувати за допомогою старої доброї цензури і в один голос перекрикувати байдужим сміхом публіки, яка щиро впевнена, що якщо щось відбувається на екрані, то це точно так і було узгоджено. Але ви все рівно не зрозумієте усього трешаку ситуації, якщо не подивитеся серіал від самого початку. Звісно ж, це не той dreamcore, який ми звикли з вами бачити і сприймати зазвичай, але в плані попадання в саму атмосферу і занурення в неї це точно десять із десяти. Мене вже плавить. У цьому відео я ще хотіла поділитися тією дрімкорною музикою, яку слухаю я. Бо загалом дрімкорної музики у наш час дуже багато і знайти її більше, ніж елементарно. Достатньо лише ввести це слово, і ти отримаєш цілі плейлисти, але у них чомусь рідко згадують, наприклад, тих самих Gorillaz, які, як на мене, у деяких своїх піснях та кліпах використовують саме те, що можна віднести до цієї естетики. Хоча особливістю цієї групи є саме те, що вони ніколи надовго не затримуються в якомусь конкретному амплуа, а щоразу намагаються робити щось нове. Група iMonster декілька років тому стала відомою на просторах Тіктоку саме через свій трек Але я дізналась про цих шедеври виконавців якраз завдяки вище згаданому серіалу «Містер Робот».
Daydream. I fell asleep amid the flowers.
Плюс ще одна причина ознайомитися із цим серіалом, і плюс ще одна причина ознайомитися із цією групою, хто її досі не чув. У дві тисячі двадцятому році, у період, коли я з дому не вилазила взагалі і ні з ким не спілкувалась взагалі, і коли переживала недобровільне занурення у дрімкорний світ, інтернет підкинув мені групу, яка так і називається.
I don't know how, but they found me.
Я не знаю як, але вони знайшли мене.
От і я не знаю як, але вони знайшли мене якимось чином саме в той конкретний період життя. І якось так вийшло, що я їх тоді наслухалась дуже багато, і досі ще ні разу не поверталась до того, щоб їх так якось постійно переслуховувати. Але в будь-якому випадку, як на мене, їхній стиль та манера подачі музики та кліпів, які вони знімають, дуже сильно особливі. Мають вони щось таке. Мене вже конкретно плавить, тому я просто з вами поділюся і ви самі побачите.
A modern concussion. The room is on fire.
Ладно, неможливо говорити про dreamcore без згадки про Джека Стаубера, який зі своєю музикою та анімаціями уже давно став амбасадором цього жанру. Але хіба цей персонаж не заслуговує на окреме відео? Мені здається, що він більше, ніж на нього заслуговує, тому що він за такий короткий проміжок часу встиг уже стати справжньою інтернет-легендою серед кола поціновувачів цього жанру. Тому, якщо вам буде цікаве відео про нього, то дайте мені знати. Ну а на сьогодні, мабуть, уже точно все. Повний список кліпів із музикою я постараюся залишити у своєму телеграмі, тому кому цікаво, можете залітати туди. А я буду вже потихеньку закінчувати і дуже сподіваюся, що вам як мінімум сподобалось це відео. Не забувайте про те, що, ну, лайки і коментарі під відео – це завжди прикольно. Як бачите, я можу їх клянчити тільки в якомусь подібному стані. Сподіваюсь, я не виріжу це і не крінжану із себе тоді, коли буду монтувати. Бо лайки, коментарі, ну це ж прикольна штука, ну як мені без них просуватись на цій платформі, я не знаю. Пока-пока, на все добре. Пока-пока.